Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні у нашій програмі мої відповіді на ваші запитання. Наталя Лещенко запитувала: пані Люба, а хто, по-вашому, Фікрет Шабанов? В одному із інтерв'ю Шабанов розповів, що він народився в тисяча дев'ятсот сімдесятому році у Вірменії. Коли йому було чотири роки, його сім'я переїхала в Узбекистан, а пізніше, через кілька років, переїхали в Азербайджан. Там він закінчив школу, а пізніше навчався і в педагогічному університеті. Шабанов вважає себе професійним аналітиком з геополітики і геоекономіки і називає себе президентом канадського аналітичного центру Consulting on International Policy and Economy. Хоча про це його центр взагалі не має жодних сторінок і жодних згадок у соціальних мережах, а також дані про нього відсутні і у відповідних реєстрах. Згідно з коментарями, які отримало видання «Бабель» від азербайджанського політолога Ільгара Велізаде та старшого наукового співробітника Інституту держави і права Академії наук Узбекистану Равшана Назарова, факти про існування цього центру взагалі не зазначені ніде. Журналістам видання «Бабель» Шабанов відмовився відповісти на запитання, чому немає даних про Consulting on International Policy and Economy, президентом якого він себе називає. Але згодом він написав таке: «Моя організація – закрита комерційна структура, яка проводить системну аналітику на замовлення роботодавця. Запрошуються туди експерти зі світовим ім'ям, всі працюють віддалено, а всі матеріали є приватною власністю замовника». Ну і що то за такий таємний центр та хто його роботодавець, можна лише здогадатися. На своїй сторінці у соцмережі X Шабанов писав, що він має бізнес і володіє компанією Royal Shaban Holding, але пошук журналістів у канадському реєстрі СЕДАР і в реєстрі Британської Колумбії не видав даних про таку компанію. Журналісти дослідили, що у дві тисячі сімнадцятому році Шабанов зареєстрував у Шотландії фірму Shaban Holding, уже без першого слова Royal. Чим вона займається, невідомо. З реєстраційних документів можна зрозуміти лише, що компанія має стосунок до гуртової торгівлі. Офіційно Шабанов володів нею до дві тисячі дев'ятнадцятого року, але вона і зараз носить його прізвище.
У дві тисячі сімнадцятому році генеральним партнером фірми Шабанова була офшорна компанія Brinen Developments Incorporated, зареєстрована в Белізі, і ця фірма є фігурантом розслідування Bellingcat про масштабні схеми відмивання грошей у Великій Британії. В українських медіа Шабанов появився в серпні дві тисячі двадцять другого року на каналі Юрія Романенка. Після того він почав регулярно з'являтися і в інших ютуб-проектах. Зокрема, в Наталії Мосійчук, Дмитра Гордона, на каналах «Сій час», «Фабриці новин», «Да, это так» та інших. Фікрет Шабанов вважає себе універсальним експертом і коментує як геополітику, так і економіку, світову історію, перебіг бойових дій і навіть релігійні питання. Він любить робити прогнози на конкретні дати, але вони, як правило, не справджуються. Наприклад, на сімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року Шабанов прогнозував якісь страшні події в Запоріжжі, в тому числі і можливий ядерний вибух. А після того апокаліпсису, за його словами, мав наступити період, коли потрібно було позбавитися від Путіна. А на його місце мав прийти новий президент Ерефії тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, який мав підписати союз із Великою Британією проти Китаю. Бо американцям потрібна лінія фронту проти Китаю, так стверджував Шабанов. І коли того ядерного апокаліпсису не сталося в липні дві тисячі двадцять третього року, так званий експерт Шабанов уточнив, що він точно станеться, якщо Україна отримає літаки еф шістнадцять і ракети «Атакамс». Ну, у дві тисячі двадцять третьому році Україна отримала ракети «Атакамс», а в лютому дві тисячі двадцять четвертого року і перші літаки еф шістнадцять. Але апокаліпсису, якого так очікував Шабанов, не сталося. Слава Богу. Стосовно війни в Україні, то прогнози Шабанова були також неоднозначні. У дві тисячі двадцять третьому році на каналі Романенка він прогнозував закінчення українсько-російської війни до дві тисячі двадцять четвертого року. Потім, за його прогнозами, війна має завершитись у дві тисячі двадцять п'ятому, тобто в цьому році. А останнім часом він вважає, що ця війна буде тривати довго і взагалі Україна не зможе перемогти, бо вона є лише деталлю в переформатуванні світу. Путіна Шабанов називає злим генієм, бо він є, на його думку, прозахідний і примудрився знищити країну із ста сорока мільйонами жителів, змусив брата вбивати брата, а війну в Україні розпочав в інтересах Європи і Сполучених Штатів. Шабанов переконаний, що Путіна Захід послав знищити Росію зсередини і не вбивають його через те, що він нібито має виконати план з децентралізації Росії і здійснити її розпад.
Шабанов стверджує, що якби на місці Путіна президентом Ерефії була інша людина, то вона б вже давно була в Києві. В січні дві тисячі двадцять четвертого року на каналі Гордона Шабанов заявляв, що Україні потрібно домовлятися з Росією та будувати незалежну країну, оскільки Захід тільки використовує Україну в своїй геополітичній боротьбі для підвищення ставок, але ніколи не дасть їй перемогти, так як Росія є ядерною державою, з якою легше ділити світ, ну і також з нею можна більше заробити грошей. І ось таку галіматью, заперепрошую, дивляться сотні тисяч глядачів, а деякі його інтерв'ю набирають і мільйони переглядів. У березні дві тисячі двадцять четвертого року Шабанов вліз в халепу на міжнародному рівні, опублікувавши рашистське ІПСО про те, що нібито у Букінгемському палаці заявили про смерть короля Великобританії Чарльза третього. Журналісти видання «Фокус» перевірили тоді сайт Букінгемського палацу і не виявили жодного офіційного повідомлення про смерть свого короля. Тоді журналісти провели своє розслідування, хто ж поширив такий фейк, і встановили, що одним з перших цю інформацію поширив саме Фікрет Шабанов. Особисто він у своїх інтерв'ю каже, що підтримує Україну, але такі його заяви не відповідають факту, бо сам він часто поширює наративи Кремля, а його інтерв'ю цитують рашистські пропагандисти і розносять по всьому світу. Особливо про те, що Україні не перемогти і їй треба домовлятися з Ерефією, бо для Заходу і Сполучених Штатів вона є розмінною монетою. У Телеграмі Шабанов регулярно поширює пости рашистських блогерів, в тому числі Анатолія Несміяна, який висловлював сумніви, що у вбивствах у Бучі та Ізюмі українців винні росіяни. А також казав, що мотиви підірвати Каховську ГЕС мали обидві сторони конфлікту – і Росія, і Україна. Публікував Шабанов також дописи і рашистського пропагандиста, полковника запасу Збройних сил Ерефії і члена громадської ради при Міністерстві оборони Ерефії Ігоря Коротченка, а також інших рашистських пропагандистів і блогерів. За поширення наративів кремлівської пропаганди щодо України першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року псевдоексперта та псевдоаналітика Шабанова внесено до бази даних миротворця і звернення до правоохоронних органів розглядати публікацію на сайті як заяву про вчинення цим громадянином усвідомлених діянь проти національної безпеки України, миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, а також інших правопорушень. Ось така інформація про Фікрета Шабанова. І він такий не один. Таких багато, на жаль. Це ніякі не професійні аналітики, не експерти, а просто відволікаючі маріонетки.
Вони створені саме для того, щоб задурманювати людям голови, сіяти страх, зневіру і відволікати їх від головних питань, заробляючи при тому свої срібники. Цікаво було б дізнатися, під якими кличками вони значаться у списках відповідних органів Московії. Так що, шановні українці, не витрачайте свій дорогоцінний час і пожалійте свої мізки. Не засмічуйте їх і не заливайте різним лайном. А використовуйте свої життєві і розумові можливості на користь собі і Україні, на її захист. Думайте, як допомогти нашим військовим, як зміцнити наш інформаційний фронт і як не дати нашим внутрішнім ворогам знищити Україну зсередини. Слідкуйте уважно, що відбувається зараз в Україні, аналізуйте і робіть свої висновки. Андре Раві пише: кажуть, що наступним президентом буде жінка. Так, мабуть, це Лана? Хто така Лана Зеркаль? Воля С п'ять Б. Лану Зеркаль у президенти. Розкажіть про неї, будь ласка. Марія Чиж. А можна за Лану Зеркаль? Кажуть, що збирається в президенти. А хто вона? І яке її поводження та життя, освіта, і звідки взялася? Декілька раз слухала на Ютубі, вже дивлюся із Залужним фотографується. Буду дуже вдячна за відео. Останнім часом про Лану Зеркаль все більше поширюються дописи як про майбутнього президента України, хоча вона сама ні разу про такі амбіції не заявляла. Навпаки, у своїх інтерв'ю вона казала, що не планує балотуватися на найвищу посаду і взагалі не бачить себе президентом України. Але, як то кажуть, часи змінюються, можливо, зміняться і її наміри. Побачимо. Але хто ж така Лана Зеркаль? Її справжнє ім'я Олена. Олена Володимирівна Зеркаль. Називає себе Лана, хоча це зменшуване від імені Світлана, але прийнято так її називати. Лана серед інших значень цього імені означає гарненька, що відповідає її образу. І справді гарна і розумна жінка. Їй п'ятдесят два роки, вона киянка, має дві вищі освіти – юриста і економіста-міжнародника. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Лана закінчила юридичний факультет Київського університету імені Шевченка за спеціальністю правознавство, а через десять років у дві тисячі восьмому Інститут міжнародних відносин Київського національного університету за спеціальністю міжнародні економічні відносини. Має звання заслуженого юриста України, володіє англійською і французькою мовами.
Про походження Лани Олени Володимирівни, її батьків і сім'ю інформація у відкритому доступі відсутня. Відомо лише, що вона виховує двох синів, які мають прізвище її чоловіка, з яким давно розлучилася, але інформації про нього також немає. Державну службу Лана Зеркаль розпочала у дві тисячі першому році і дванадцять років працювала на різних посадах у Міністерстві юстиції, входила до складу делегації України на переговорах по укладанню угоди про асоціацію з Європейським Союзом. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки перебувала на посаді заступника міністра закордонних справ України як один з найдосвідченіших фахівців у галузі європейської інтеграції. Каже, що вона була однією зі співавторів угоди про асоціацію. І в той час Лана Зеркаль зіграла ключові ролі у міжнародних судах, обстоюючи інтереси України. У березні дві тисячі сімнадцятого року вона очолювала українську делегацію в Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй у Гаазі, де проходили громадські слухання за позовом України проти Московії по відшкодуванню збитків, заподіяних терактами за її підтримки. Тоді йшлося про збитий рейс ем ейч сімнадцять малазійських авіаліній, обстріли мирних мешканців у Волновасі, Маріуполі, Краматорську і теракт у Харкові. Після інавгурації Зеленського в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року у ЗМІ появилася інформація про те, що Лану Зеркаль призначено на посаду заступниці голови Офісу президента. Але наступного дня той указ був скасований. ЗМІ в основному повідомляли, що Лана сама відмовилася від посади, але деякі журналісти писали тоді, що причиною скасування того указу було те, що Зеленському доповіли, що Лана Зеркаль була вписана в проєкт західних партнерів як імовірний кандидат у президенти України. Та інформація тоді дуже стурбувала не лише Зеленського, але й російське лобі в Америці і Європі. Вони виходили на українських журналістів і громадських діячів, намагаючись отримати якісь компромати на Лану Зеркаль, в тому числі де і чим займається її вже колишній чоловік. Та гроші, викинуті на підкуп таких, з дозволу сказати, журналістів, не принесли замовникам бажаних результатів. Спроби очорнити Лану не вдалися, а пошуки корупційних діянь та чорних схем збагачення не підтвердилися. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року Олена залишила посаду заступника міністра закордонних справ, за її словами, по тій причині, що вже не могла чинити опір Московії за президента Зеленського. Я не можу опиратися, будучи дипломатом усередині Міністерства закордонних справ, яке виконує рішення президента, так пояснила Зеркаль в одному інтерв'ю про свою відставку.
На початку дві тисячі двадцятого року Лана стала радницею Андрія Коболєва, екс-керівника НАК «Нафтогаз». Там вона відповідала за міжнародний напрямок, також очолювала захист «Нафтогазу» в судах з московським «Газпромом». Команді Зеркаль тоді вдалося переконати Конгрес та Сенат у необхідності розширення санкцій до широкого кола компаній, які брали тоді участь у будівництві Північного потоку два. І застосовані санкції до Московії і її партнерів стали тоді ключовим чинником стримання добудови російського газопроводу і збереження трьох мільярдів доларів доходу від транзиту газу українською газотранспортною системою. Після того, як Кабінет міністрів України звільнив Коболєва з посади керівника «Нафтогазу», в травні дві тисячі двадцять першого року звільнилася звідти і Лана Зеркаль. З першого червня того ж дві тисячі двадцять першого року її було призначено радницею міністра енергетики Германа Галущенка, та на початку вересня дві тисячі двадцять третього року її було звільнено після того, як вона оприлюднила заяву про неготовність енергетичної системи до зими. На даний час Лана Зеркаль веде активну громадську діяльність по захисту інтересів українського суспільства. У кожних своїх інтерв'ю вона досить чітко висловлює свою думку. Критикуючи дії влади чи то щодо підвищення тарифів на електроенергію, чи недоцільність придбання російських енергоблоків для Хмельницької атомної електростанції, чи з інших питань, Лана завжди свої критичні зауваження обґрунтовує. Вона не займається популізмом і чітко заявляє, що з суспільством треба говорити відверто і не робити з нього дурника. Лана також веде активну громадську роботу і по залученню громад до необхідних проєктів, направлених на відбудову країни після війни. Отже, виходячи з вище сказаного, Олена Володимирівна Зеркаль і справді дуже досвідчений державник. Вона захищала і продовжує захищати інтереси українського суспільства і не замарена в корупційних схемах. Чи змогла би вона справитись на посаді президента? Думаю, що так. Її освіта і досвід роботи це дозволяє. Але є інше питання. Ми не знаємо, хто був би в її команді, та й сама вона про це не заявляла. Тому обговорювати її як кандидата в президенти на даний час не приходиться. Але, на мою думку, вона може увійти в команду наступної української влади, якщо українці, звичайно, не зроблять знову помилки на виборах. Лана Зеркаль може очолити або Міністерство юстиції, або Міністерство закордонних справ. Вона могла би бути і успішним дипломатом в одній з найбільших країн Європи чи Сполучених Штатів.
Але я переконана, що більшої користі вона принесе саме в українському уряді, як державотворець або як захисник інтересів українського суспільства. Тим більше, що вона вже має такий відповідний досвід. Бо після того, як закінчиться війна, звичайно, постане питання підготовки і подачі позовів до Московії про відшкодування нею збитків, нанесених Україні. За знищені міста і села, сплюндровані землі, знищену інфраструктуру, економіку, нанесення непоправної шкоди природі і екології, відшкодування моральних і матеріальних збитків населенню за знищене житло, за вбивство сотень тисяч громадян, в тому числі і цивільних, за знущання, зґвалтування жінок, пожилих людей і навіть дітей, за викрадення і вивезення двісті тисяч дітей, таку цифру якось назвав Зеленський у своєму відосику, та багато інших втрат. І ті позови треба буде відстоювати в міжнародних судах. А для того потрібна відповідна команда професійних юристів, адвокатів і правників. І я би дуже бажала, щоб майбутня влада надала повноваження Лані Зеркаль самій підібрати собі таку команду, а суспільство мало би її в цьому підтримати. Ну а що думаєте ви, шановні глядачі? Свої відгуки про героїв сьогоднішнього відео пишіть, будь ласка, в коментарях. Прошу вас також про підписку на канал, хто ще цього не зробив, про вподобайки і поширення відео у соціальних мережах. Дякую також за запитання, які стали темою сьогоднішнього відео, а також всім, хто долучається до підтримки каналу як морально, так і фінансово. І нагадую, що звіт про використання отриманих коштів на підтримку каналу за цей тиждень, що минає, як завжди, знаходиться у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Долучайтеся, будь ласка, друзі, до добрих справ. Разом, як то кажуть, і батька легше бити, не те, що ворогів. Ну і ще кілька слів щодо ваших запитань. Як правило, ви їх пишете в коментарях, але, на жаль, я просто фізично не можу їх всіх перечитувати, бо після публікації відео я відразу приступаю до роботи над наступним, ну а помічників в мене немає. В основному відповідаю на ті коментарі, які надходять уже від Ютубу у повідомленнях, але, як правило, надходять далеко не всі. І коли десь появляється в мене якась хвилинка друга, і я заходжу поглянути на коментарі, то знаходжу там запитання, але які вже втратили свою актуальність. Тому пропоную і прошу Свої запитання дублюйте, будь ласка, під моїм закріпленим коментарем. Там я швидше їх знайду і швидше їх опрацюю. Ну, на сьогодні все. Ще раз дякую всім за небайдужість і підтримку. Дякую Богу за Україну, а нашому славному війську, найкращим воїнам світу і світла, за її захист. Все є і буде Україна, не дивлячись ні на що і всупереч всьому. Слава Богу і Україні! Смерть всім нашим ворогам!